Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу, як Володимир Зеленський хотів зазирнути в очі Путіна. дві тисячі дев'ятнадцятого під час виборчої кампанії це бажання було ідеєю фікс для новообраного президента України. Він хотів зрозуміти Путіна, він хотів з ним домовитись десь посередині. Це бажання у результаті призвело до катастрофи широкомасштабного вторгнення Росії до України. Утім, давайте все по порядку. Зеленський мріяв стати президентом миру. Під час президентської кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого він неодноразово повторював: війну на Донбасі потрібно завершувати. За його словами, для цього він готовий сідати за стіл перемовин із Путіним, дивитися йому в очі і домовлятися десь посередині.
Если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди. Начало разговора там вообще не связано с юмором, там надо предметно прекратить огонь, прежде всего, просто прекратить стрелять.
Зеленський був переконаний, що його головний конкурент, тодішній президент України Петро Порошенко, не робив цього через одну вагому причину – боявся втратити заробітки на війні. Колишній комік і політичний неофіт розраховував на свою харизму, якої, як він вважав, буде достатньо, аби домовитися про мир з Путіним. Чому Зеленський вірив у свою винятковість? Не останню роль у цьому, певен, зіграло минуле. Шостий президент України формувався в Росії. Він не брав участі в національно-визвольних змаганнях на своїй батьківщині. Його юнацькі роки минули в клубі веселих і кмітливих Олександра Маслякова, популярній телегрі ще з часів Радянського Союзу. Разом зі своїми майбутніми бізнес-партнерами, братами Шефірами Сергієм і Борисом він деякий час навіть жив у Москві, багато гастролював Росією. Зеленський був продуктом радянської системи. Він народився і виріс у Кривому Розі, де більшість містян говорили російською мовою. Його формувало московське оточення. Сам він лише після приходу у президентське крісло почав удосконалювати свою українську. Популярного коміка любили в Росії, тож і не дивно, що Зеленський почувався там, як у себе вдома. Саме це й дозволяло йому мріяти про мир із Путіним у дві тисячі дев'ятнадцятому і заважало вірити даним іноземних розвідок про початок широкомасштабного наступу Росії у дві тисячі двадцять другому.
І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир.
В Москві були переконані, перемога Зеленського на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого дозволить реалізувати Мінські угоди і інтегрувати підконтрольні Росії так звані Ел Ен Ер та Де Ен Ер до України.
У перші ж місяці президентства Зеленський прагнув сісти за стіл перемовин із Путіним. Той же через губу публічно відгукувався про шостого президента України. Коли в червні дві тисячі дев'ятнадцятого в Путіна запитали, чому він не привітав Зеленського з перемогою на виборах, той відповів: розумієте, він дотепер продовжує відповідну риторику, називає нас ворогами, агресорами, він якось повинен визначитись у тому, чого він хоче досягти, що він хоче зробити. Судячи з усього, він хороший спеціаліст у цій сфері, у якій працював дотепер. Він хороший актор. Я кажу про це серйозно, але одна справа когось грати, а інша справа бути кимось.
Ми говорили з президентом Російської Федерації, коли повернули моряків, і ми говорили з ним по телефону, але це телефонна розмова. Я хочу побачити людину, і я хочу привести з Нормандії розуміння і відчуття, що дійсно всі хочуть поступово закінчити цю трагічну війну.
Ілюзії Зеленського домовитись з Путіним десь посередині розвіялися дуже швидко. Господар Кремля волів, аби зустріч із новим президентом України була першою і останньою для отримання ключів від української держави. Схоже, саме на це Путін розраховував, коли погоджувався на зустріч із Зеленським. Вона відбулася на саміті Нормандської четвірки в Парижі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Того дня в Єлисейському палаці зібралися Зеленський, Путін, Макрон і Меркель. На що розраховував тоді Путін? На недосвідченість і дилетантство свого українського візаві. Схоже, він був упевнений, що Зеленський поступиться всім забаганкам Кремля без бою. Путін хотів, аби на підконтрольних Росії територіях відбулися місцеві вибори, які б легітимізували тамтешню воєнну хунту та колаборантів. Зеленський наполягав на відновленні кордону між Україною та Росією, а вже потім на проведенні виборів так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Російський президент не приховував свого роздратування. Він не йняв віри, що колишній комік переграє його за столом міжнародних переговорів. Про що говорили тет-а-тет Путін і Зеленський, відомо лише їм. Зустріч із запланованих тридцяти хвилин продовжилася до однієї години. Але, судячи з поведінки російського президента, Путін був розчарований зустріччю. Хоча, як згадував екс-голова Офісу президента України Андрій Богдан у вересні дві тисячі двадцятого, у Парижі Путін шанобливо ставився до Зеленського. У той час Путін хотів знайти якесь рішення цієї проблеми, каже Богдан. Але я не знаю, з яких мотивів, економічних або політичних, мені здається, що це з політичних мотивів в тому числі. У Зеленського скажена підтримка, в тому числі і в Росії, і воювати з улюбленцем свого народу – це подати себе неадекватно, розказав колишній соратник Зеленського в інтерв'ю Дмитру Гордону.
І додам, потім Путіна, мабуть, жорстко кинули. Щось пообіцяли і обіцянку не виконали. Очевидно, саме в Парижі Зеленський зрозумів, домовлятися з Путіним марно. По-перше, той ніколи не дотримується своїх обіцянок. По-друге, господар Кремля готовий до миру виключно на своїх умовах. Це означало поступки в бік Москви, що не входило в плани Зеленського. І по-третє, в інтерпретації Росії будь-який мир означав би одне – війну. п'ятого січня дві тисячі двадцятого Володимир Зеленський таємно вилетів до Оману. Журналісти програми «Схеми Радіо Свобода» припускали, що там український президент разом із своїм радником Андрієм Єрмаком зустрічалися з представниками Російської Федерації. Принаймні назад до Києва Зеленський повертався чартерним літаком, яким в Оман прилетів секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, що, власне, і дозволило журналістам припустити про сепаратні перемовини команди Зеленського з представниками Путіна. Офіс президента України категорично відкинув такі припущення і пригрозив Радіо Свобода судовим позовом. Перемовини з Києвом, які від Москви спершу вів ідеолог проєкту «Новоросія» Владислав Сурков, а затим заступник керівника адміністрації президента Дмитро Козак, жодних результатів не дали. Путін хотів отримати від Зеленського більше, аніж той міг йому дати. На цьому тлі в Україні розгорнувся Вагнергейт – історія за участю Зеленського і його команди, у якій дотепер не поставлено крапку. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого білоруські спецслужби затримали в готелі під Мінськом тридцять три членів приватної військової компанії «Вагнер». Вони готувалися вилетіти до Стамбулу, а далі до Венесуели, де їх начебто рекрутували. Там, за офіційною версією, вони готувалися працювати охоронцями вишок нафтовидобувних компаній. Пізніше, щоправда, з'ясувалося, що все це і рекрутинг, і спроба виманити вагнерівців із Росії було частиною великої гри українських спеціальних служб. Путінських головорізів мали затримати під час спровокованої вимушеної посадки в Києві. Відтермінування проведення на кілька днів цієї спецоперації, за однією з версій, керівництво української держави не хотіло сваритися з росіянами, зірвало цю спецоперацію. Це дало підстави колишньому керівнику ГУР Міністерства оборони Василю Бурбі та офіцерам, які брали участь у розробці спецоперації, публічно заявити про існування російського крота в офісі президента Зеленського. А журналіст Юрій Бутусов указав, що цим самим кротом був Руслан Демченко, який на той час очолював комітет із розвідки. Він, до речі, був звільнений з посади першого заступника секретаря ер ен бе о вже після початку Великої війни Росії проти України двадцять п'ятого липня двадцять другого року. Відповіді на те, чи був Демченко кротом і хто працював і чи працював на росіян у Офісі президента, ми не маємо і дотепер.
На початок двадцять першого року Путін уже зрозумів, перемовини з Зеленським у будь-яких форматах жодного результату не дадуть. Олії у вогонь підлило рішення ер ен бе о України про закриття трьох телеканалів, які контролював Віктор Медведчук, кум Путіна. Санкції проти медійного пулу означали лише одне. Зеленський не збирався йти на будь-які поступки Москві. Путін був розлючений. Починаючи з весни двадцять першого стало зрозуміло, у господаря Кремля був лише один спосіб приборкати норовливого Зеленського – піти війною на Україну. Хоча востаннє не хотіли вірити ані всередині української держави, ані поза її межами. У той час, коли Путін гримів зброєю поруч із українським кордоном, більшість українців була переконана, що це не більше, аніж шантаж і погрози. Тоді, певен, і Захід дивився на це як на гру Росії м'язами. Упродовж двадцять першого Зеленський неодноразово публічно звертався до Путіна з закликом сісти за стіл переговорів і зустрітися для перемовин десь на Донбасі. Але на той момент Москва вже вирішила – війні з Україною бути, а відтак уся словесна еквілібристика Путіна жодного значення не мала. Станом на квітень двадцять першого вздовж російсько-українського кордону розтягнулося сто сімдесятип'ятитисячне путінське військо. Офіційно воно проводило навчання. Російська армія стояла на сході України на адміністративному кордоні української держави з анексованим Кримом. Війська лише чекали сигналу на вторгнення до сусідньої держави. Путін уже був готовий дати наказ про початок Великої війни проти України. Стримувала його лише перспектива перемовин із новим президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, заплановані на шістнадцяте червня в Женеві. Господар Кремля все ще сподівався домовитися з Вашингтоном про так звані гарантії безпеки для Росії. Їх суть зводилася до простої формули: НАТО не розширюється далі на схід, Україна лишається в сфері впливу Кремля, так звані ел ен ер і де ен ер під протекторатом Москви стають частиною української території. Однак жодних таких гарантій Байден Путіну дати не міг. Мине кілька місяців, Росія перекине свої війська до Білорусі. Там будуть заплановані навчання «Захід двадцять двадцять один», двісті тисяч військових Російської Федерації і Білорусі, сімсот шістдесят одиниць техніки. Офіційно навчання мали закінчитися п'ятнадцятого вересня. Однак більша частина російських військових так і не повернулися в місця своєї постійної дислокації, залишившись у Білорусі. Саме це угруповання і піде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого до України у напрямку Києва. Паралельно із Заходом двадцять двадцять один російська пропаганда переконувала росіян у неминучості війни Росії з Україною. Єврей Зеленський був проголошений лідером нацистського режиму, із яким, за твердженням Медведєва, Москва вже не вестиме перемовини.
Усі ці маневри, і військові, і політичні, у Києві сприймали як тиск задля реалізації мінських домовленостей. На цьому тлі американська розвідка попередила команду Зеленського про можливість широкомасштабного наступу Росії на Україну. Напередодні Великої війни до Києва прилетів директор Ц Р У Вільям Бернс і виклав українському президенту детальний план російського наступу. Зеленський, кажуть, був вражений. Утім, він і надалі продовжував заспокоювати українців. Мовляв, паніку сіють лише ті, хто хоче підірвати міць України.
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану.
Пізніше Зеленський скаже, що свідомо дотримувався такої тактики, аби українці в паніці не кинулися навтьоки з країни. Як усе було насправді, ми, очевидно, дізнаємося вже після нашої перемоги. Як і те, яких помилок припустився президент Зеленський і до війни, і вже під час війни, коли його посланці намагалися вести перемовини з Москвою то в Білорусі, то в Туреччині. Колишній комік, який ніколи не служив в армії, у перші дні Великої війни змінив краватку і костюм на одяг кольору хакі. Я здогадуюся, як на це відреагував Путін. О, Зеленський опановує для себе нову роль – роль захисника України. Утім, саме цей образ, як не дивно, виявився органічним для шостого президента України. Та й не лише образ, а й його дії під час російсько-української війни. Починаючи велику війну проти України, Путін був одним із лідерів сучасного світу. Його думку брали до уваги. Він був незмінним учасником усіх важливих самітів, а російська економіка тісно інтегрувалася у світову. Через два роки Великої війни з Україною Путін – світовий вигнанець, який перебуває в ізоляції, а Зеленський – людина, чиї дії і слова без перебільшення впливають на нинішнє та майбутнє світу. І найперше на майбутнє самого Путіна. Зеленський став людиною, якій вдалося не лише втриматись у президентському кріслі, а й стати лідером країни, яка бореться проти російської агресії. Точніше, таким його зробив Путін. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!